А ми продовжуємо нашу рубрику «Мама, я не голодний». І сьогодні у нас винегрет, але не простий, а з авокадо. Це наша перша страва. А на другу ми по традиції готуємо курочку в особливому соусі. Йдіть сюди, я вам щось покажу. Буряк у нас вариться, а картопля з морквою готується на пару. Поки готуються овочі, ми беремо соління, авокадо і шинкуємо. Починаємо з авокадо. Як ви пам'ятаєте, його треба ось так ніжно розрізати. Потім прокручуємо. Для цього нам потрібна ложечка. Ми знаємо, що горішок нам не потрібен, тому викидаємо. А ми працюємо по календарю. двадцять п'яте січня, приготую щось смачненьке. Так, дістаємо нашу картопельку. Ого. І нарешті готовий буряк. Ми його дістаємо. Поки ми різали картоплю, у нас замаринувалася курочка. І тому ми викладаємо. Нагадую, це старовинний рецепт сім'ї Медичі. Я його навчився, коли був в Італії. Але як готувати цей соус, я вам розповім трішки пізніше. І нарешті можемо поставити все в духовку. У нас стоїть перший режим, і ми ставимо на двісті градусів. Ну, це щоб за сорок хвилин було готово. Вставляємо.
І основне у нас буде соус, яким ми заправляємо. Я вам скажу так, це нереально смачно, але перцю трішки треба додати. Як бачите, в соус входить гірчиця. Секрет ідеальної кухні починається з вина. Тож, дістанемо ніжки. Вау! Фух, я не очікував такого. Перегорнемо. Останній штрих. Посипаємо сиром. Як кажуть мої італійські друзі, buon appetito.